Кожен компонент в React – це просто функція, яка повертає React елемент, ну або ж також може повертати null. Ось, наприклад, як ця функція app. Але що саме робить цю функцію React компонентом? Якщо питання для вас видається дурним або дивним, то залишайтесь зі мною, я зараз все поясню. Всім привіт, мене звати Андрій, я розповідаю корисне і цікаве про React і не тільки. І цього разу поговоримо про те, як саме треба правильно викликати функціональні компоненти в React, ну або ж компоненти функції. Так? Раніше ми мали справу ще з компонентами класами до того, як з'явилися хуки, але це вже відійшло в минуле. Наразі актуальні компоненти – це саме функції, ну і хуки, hooks A P I відповідно. А єдиний A P I, який ми не можемо викликати функцію, а нам для цього треба клас, то це error boundary. Ну, сподіваюся, що в майбутніх версіях ми також від цього відійдемо, з'явиться якийсь там хук, можливо, для того, щоб ем, використати error boundary. Ну, але сьогодні не про це. Одразу перейдемо до практичного прикладу. Дивіться, є в нас такий е, простенький app-компонент, е, і е, в нього він рендерить, ну, кнопочку там, так, хедер, нас це зараз не хвилює. Е, є ось такий е, clock-компонент. Е, давайте я його відкрию. Е, дивіться, що є в цьому clock. Ем, він рендерить емоджик і по інтервалу змінює, змінює цей емоджик. Тобто ми в useEffect, який після першого рендеру запуститься, ми запускаємо setInterval з затримкою в триста мілісекунд, і тут ми змінюємо індекс. Так? Дивіться, оскільки у нас цей індекс він буде просто бігати по колу, по всім індексам з ось цього масиву clock emojis. А це масив емоджі для годинника. Бачите, кожен емоджі він показує годинник в, ну, з різним положенням стрілок. Таким чином ми робимо типу як імітацію анімації годинника за допомогою емоджі. Тут у нас, зверніть увагу, що кожне наступне значення цього індексу, воно залежить від попереднього, тому що в тому випадку треба робити? В setter useState ми передаємо саме функцію, а не нове значення, щоб у нас не було ніяких там stale state. І ця функція, вона просто додає один, ну і відповідно, якщо у нас перейде індекс за довжину масиву, то з допомогою того, що ми ось цей оператор тут використовуємо, індекс перейде на нулик. Тобто ми, цей оператор залишку від ділення. Так, отже, цей інтервал, він буде ітерувати індекс по колу, по, по порядочку, по всім індексам масиву clock emojis. Ну і не забувайте, оскільки ми тут робимо якусь підписку, так, щось, е, е, якісь ресурси ми е, ну, забираємо, в даному випадку ресурс — це е, інтервал, так, то треба повернути cleanup функцію в useEffect і почистити відповідно цей інтервал. Тобто, для чого це робиться? Щоб якщо, ну, тут у нас, дивіться, немає ем, якихось dependency, але все одно цей компонент може бути unmounted, потім знову mounted, і кожен з цих інтервалів, він забирає ресурси. Якщо ми, відповідно, ну, симетрично їх не почистимо, то тоді буде, ну, так званий memory leak. Тобто з часом, з часом роботи застосунку він буде їсти все більше і більше ресурсів. Ми цього не хочемо, тому завжди, якщо ви в useEffect щось підписуєтесь на щось, щось, якийсь A P I ініціюєте, там додаєте event handler, set timeout, робите set interval, завжди треба і дзеркально, ну, почистити ресурси за собою. От. Ну, відповідно, ось такий clock компонент, просто анімація емоджиків. Так? Це звичайна JavaScript функція, яка використовує Hooks A P I. Так? Тож, тепер питання, що ж, що саме робить цю функцію компонентом? Я маю на увазі під компонентом, я маю на увазі React сутність, в якої є свій життєвий цикл. Давайте подивимось. Давайте я додам іще два годиннички. Так? Ось у нас є три екземпляри, але другий я викличу замість того, щоб... Дивіться, тут ми використовуємо J S X, так? J S X – це синтаксичний цукор, цукор до викликів React Create Element. Тобто це не є викликом функції компоненту clock. Функцію, ось я маю на увазі, ось цю функцію безпосередньо викликає React. Тут ми кажемо відрендери цей компонент, але коли саме він е, викличе цю функцію, це вже на його совісті. Відповідно, якщо би е, цей, е, якщо б ми передали, наприклад, clock якийсь е, контейнер, я цей приклад колись наводив, а цей контейнер, він взагалі не рендить children, то тоді б функція clock, clock взагалі не була викликана. Тобто, якщо ви бачите, ось що є J S X е, якогось компоненту, то знаєте, що це не означає, що це не гарантує, що буде е, виклик функції цього компонента. Окей? Тобто це не тотожні речі. От, це важливо. Е, дивіться, другий о, цей інстанс годинника я заміню, і замість того, щоб викликати J S X, ми викличемо функцію як звичайну функцію. Так?
Тобто, бачите, у нас фігурні дужки, і в них я викликаю clock. Clock – це ж функція, правильно? Значить, її можна викликати, як будь-яку JavaScript функцію. І, як бачите, дивіться, у нас три годиннички, і, в принципі, все працює, ну, все виглядає однаково. Якщо що, я одразу скажу, що ось так робити не треба. Окей? Тобто навіть в сучасній документації React є окрема сторінка, я там посилання на неї залишу, яка, ну, явно каже, що так робити не треба. Чому? Зараз ми розберемось чому. Дивіться, давайте я відкрию о, це демо в окремій табі. І тепер ми відкриємо DevTools. В мене стоїть тут плагін для Chrome React DevTools. І дивіться, тут у нас є дерево компонентів, React компонентів. І дивіться, яка цікава штука. Ми бачимо, ну, у нас є app-компонент, так? Так, ну, це стандартні елементи, і є три годиннички. А що ми бачимо тут? Ми бачимо app-компонент і два годиннички. Ну, як ви вже здогадалися, ці два годиннички – це а, перший і третій. А той, який ми рендерили прямим викликом функції, він просто зараз не є окремим компонентом. І якщо ми ось підсвітимо його, дивіться, цей – це компонент, так? Цей – це також компонент, ось в дереві він є. А якщо ми підсвітимо другий, то підсвічується, підсвічується app-компонент. Тобто ось цей другий годинник, він наразі являється безпосередньо частиною app-компоненту. Розумієте? Тобто через те, що ми викликали функцію компоненту напряму, а так робити не треба, ми, так би мовити, змерджили життєвий цикл clock компонента з app-компонентом. Тобто він наразі являється його невід'ємною частиною. І це погано по багатьом причинам. Окремі життєві цикли компонентів, вони допомагають дуже добре масштабувати React застосунок. В кожного компонента в нього свій state, він там ініціюється, підписки, use-ефекти, все це, все, що відноситься до життєвого циклу, ми, воно інкапсулюється в окремому компоненті, і це дозволяє нам їх масштабувати, використовувати в різних місцях. А тут ми, типу, як вмонтували, знаєте, залізобетоном зацементували оцей clock з компонентом app. І дивіться, якщо б в clock не було ніяких хуків, то, в принципі, все окей, і, ну, ніякого там, ніяких проблем не виникло б. Але, ну, якщо що, робити так все одно не треба. Немає, просто в цьому немає ніякого, ніякої переваги, ніякого бенефіту.
От. Але в цьому clock компоненті в ньому є хуки. І дивіться, я для того, щоб продемонструвати проблему, у нас є ось цей useState, який просто тоглить, чи показувати ці годинники, чи ні. Так, ця кнопочка, вона переключає state з true на false. Так, тобто ми або сховаємо їх, або покажемо. І от дивіться, що буде, якщо ми зараз сховаємо. Ми сховали clocks, і в нас помилка, що відрендерилось менше хуків, ніж було. Чому? Тому що тут у нас conditional rendering, умовний рендеринг, і в цьому компоненті app було, ви скажете, один хук useState, але ні. Тому що оскільки ми викликали цю функцію напряму, і ми заходили, це був true, ми в цей умовний, умовну гілку заходили, і у нас був ось цей useState, а ще й ось цей useState і ось цей useEffect. Тобто у нас було насправді три хуки. От, а потім цей флажок перейшов у false, цю гілку ми не рендеримо, і тепер став один useState. Тобто протягом життєвого циклу компонентів ми відрендерили різну кількість хуків. А це порушує правила хуків. Правила хуків, по суті, вони сводяться до одного, що протягом життєвого циклу, протягом життя компоненту, хуки мають рендеритись в одному порядку, їх має бути однакова кількість. Чого так? Ну, можна умовно це якось намалювати ось так, що це в нас є функція компонента. Так? Component function. Це типу рецепт того, ну, як має виглядати компонент. Це функція, яка відповідає на питання, як при вхідних даних виглядає компонент. І ми, коли пишемо ці useState, бачите, ми ж не вказуємо ніяку ай ді-шку, так? Це дефолтне значення, це локальні змінні, тобто ми не передаємо ніяку, ніякий ідентифікатор. Якщо ідентифікатора немає унікального, то як React може відрізнити один useState від іншого? Так? Він просто бачить, що ось є оцей useState, так? Потім є іще один. Він їх просто буде відрізняти по порядку, по індексу. І тобто, ну, уявляйте собі якось так, що ось це функція компонента, а ось тут десь в пам'яті, ну, ми до, є компонент instance, екземпляр. Їх може бути багато, так як в нашому випадку у нас було три годинники. І, ну, ми до цього інстансу напряму не маємо доступу, але це лише, ну, так би мовити, така картинка, щоб вам уявляти це в голові. І тобто ось useState, він поєднаний з певною коміркою всередині ось цього компонент інстансу. І там зберігається це значення. І воно просто по порядку зберігається. Тобто перший useState, перша комірка, другий useState, ну, це відповідно друга комірка і так далі.
Якщо протягом е, життєвого циклу компонента кількість цих е, хуків змінюється, то React не знає, кого на кого замапити. Це там видалився перший, видалився другий і так далі. Через це існують правила хуків. Ну і відповідно виклик функції компоненту напряму, він ці правила порушує. Ну, якщо, звісно, за умови в всьому компоненті, якось у нас тут в клоці, є хуки. Якщо нема, то тоді помилки у вас не буде, але і навіщо так робити? Ем, раніше я бачив, здається, в Ant Design, бібліотеці компонентів, в старих версіях, коли рендерилась таблиця, через те, що було багато ем, комірок в таблиці, то там була така типу перформанс-оптимізація, що ви передавали в, ну, якщо хотіли щось кастомне відрендерити в комірку, то ви передавали це саме як функцію. І Ant Design викликав це як функцію, а не як React компонент. А тобто це була перформанс-оптимізація, щоб не було багато нод в віртуальному дереві. Але ну, потім вони від цього відійшли, я думаю, зрозуміло, що це помилковий підхід. Справа в тому, що створити ось цей React Element, це з точки зору перформансу дуже-дуже просто. Це просто plain JavaScript object, і, ну, звісно, там є ще в пам'яті ось цей індекс, instance, так, про який я казав, але якихось переваг по перформансу це вам не дасть. Тобто ось таким викликом ви просто ем, зліплюєте два компоненти, і таким чином втрачається е, ось ця вся ідея окремих компонентів. Тобто окремі життєві цикли, окремі компоненти, вони роблять систему дуже-дуже масштабованою. Тобто React застосунок може бути ну, просто величезним. Від, від най, найпростішого Hello World в, одну, в один рядочок він може перетворитись на величезний застосунок з сотнями сторінок і просто з тисячами компонентів. Це величезна перевага React. Тому, ну, коротше кажучи, тепер ви знаєте, що функцію компоненту робить компонентом саме виклик React Create Element. Коли ми використовуємо J S X, так, і ми безпосередньо функцію компонента не викликаємо, але ми кажемо React викликати її, коли буде треба. Ну, а далі все вже менеджить React. Отож, так робити не треба. Якщо десь побачите, що функція компонента викликається напряму, знаєте, що теоретично так зробити можна. Можливо, навіть є якісь E S Lint правило для лінтера, яке це забороняє робити. В принципі, варто було би так зробити. Ну, тому так не робіть, ніяких переваг з цього не буде, але неочевидні проблеми можуть бути. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, в мене буде ще багато цікавих порад, best practices по React, і не тільки по React. Ну і до зустрічі в нових відео.